Робіть ці карти, в них немає нічого такого. Якщо вам цікаво про них там <laughs> більше поговорити, будь ласка, пишіть своє питання, ми поговоримо, поговоримо, чому, наприклад, вони там в когось не працюють, це теж там є, є нюанси. Але повірте, вони точно не зайві. Тобто це такий простий дієвий інструмент, але як, чомусь він має такий, знаєте, фльор, типу для дебілів, ну вибачте, да, так само, як от там з переліками бажань, з тим, що написано на папері. Ні, друзі, це все науково працюючі речі. Просто чомусь у нас в інформаційному просторі це подається як типу там якась антинауковість, якась там незрозуміла магія, да, якісь там інфоцигані цим займаються. Ні-ні-ні, ну це реально працюючі речі, і вони мають цілком наукове пояснення, як і все в світі, просто, ну, вибачте, да, якесь там езотеричні вчення, вони пояснюють зі свого боку, наука зі свого, але світ в нас єдиний, і це просто два різні підходи до розуміння одного і того явища. Тому щиро бажаю вам щастя і того, щоб всі ваші бажання збувалися. Побачимось!